Так, все, давайте тепер журнал інструктажів.
Журнал інструктажів. Ось.
Першу малоінвазивну операцію з видалення каменя з нирки виконали лікарі Охтирської лікарні. Пацієнткою стала медсестра хірургічного відділення закладу Юлія Журавель. На роботі, розповідає жінка, їй стало зле через ниркову кольку. Так вона стала першою пацієнткою, яку прооперували з допомогою нового обладнання – лазерного літотриптера.
Ця операція, яку мені проводили, вона вже на третій день, я вже була на ногах і могла йти додому. Так як раніше був відкритий полосний метод, ну, люди лежали після цієї операції тиждень, дві до 2 неділь, то зараз 3 дні і можна вже бути вдома. Зручно, тому що був напад ниркової коліки, як перекрив камінь, моча перекрилася, болі дуже сильні. В дорозі далеко Полтава, Суми, а тут все на місці, бистренько і ефективно.
Нове медобладнання Охтирська лікарня отримала від благодійного фонду «Здорові». До цього поставляли медобладнання в Тростянець та Суми, розповідає програмний директор Віталій Пригорницький. Гроші на комплексний проєкт надав Міжнародний комітет порятунку. Він складається з закупівлі обладнання, навчання медпрацівників роботі на ньому та тренінгів ментальної підтримки. Вартість офтальмологічного і урологічного обладнання для Охтирської лікарні, говорить чоловік, склала 7,5 мільйонів гривень.
Допомога спрямована на медичні заклади, розташовані при фронтових регіонах. Насамперед, це для постраждалих верств населення, для дітей, для людей з інвалідністю, для вагітних жінок. Взагалі за ці роки фонд зробив більше 2700 поставок, 950 лікарень, це кількасот міст України у всіх регіонах України.
Окрім обладнання, говорить Віталій Пригорницький, 4 лікарі Охтирського медзакладу, урологи і офтальмологи пройшли фахове навчання в рамках проєкту. Один із них, Євген Трофименко, розповідає, працює в закладі з 2015 року.
Це лазерний літотриптор, це новий апарат для дроблення конкрементів в сечових шляхах. Пацієнти вперше у нашому місті отримали доступ до такої допомоги без необхідності їхати в інші міста. Нещодавно ми отримали ще від фонду здоров'я ТРС біполярний резектоскоп для проведення резекції передміхурової залози та сечового міхура.
За умови підтримки міжнародної спільноти, говорить Віталій Пригорницький, фонд планує надавати допомогу Охтирській громаді і надалі. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.